Ну, а це ярмо моє любе, а тягар мій легкий. Практично ми про це вже поговорили. Христос взяв гріхи твої на себе. Чому не віриш? Чому далі тебе дратує це, що Він взяв? Ти ж кажеш, що віриш. Він взяв гріхи. Ні, ми всі грішні. Тільки зазомбований чоловік так тупо відповідає. Або ще й стоїть за це. А вон це і в православній церкві так говорять, і в католицькій так говорять, і в протестантській в більшості говорять. І треба виконувати закон. Виконуйте. Якщо ви грішні, виконуйте правильно. Закон піде вам, будемо казати, на користь. Тому що в кінці кінців ви побачите, не можете виконати закон. А потім ви ще й побачите Слово Господнє, яке записане Духом Святим в Євангелії. Хто один раз, та воно і в старому, і в новому заповіті є, один раз одну заповідь не виконав. Закрите Царство Боже для тебе. Тому що ти вже проклятий, і ти підлягаєш геєні вогняній. Нам дарована і в дар сила Духа Святого, і ми знов перевертаємо ці столи, коли просто кажуть в ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Що толку з цих слів? Ти відповідаєш за своє спасіння. Яке ж важке це ярмо справді, коли ти служиш ідолам, а вони мовчать. Коли ти поклоняєшся чудотворним іконам, кажуть, вони десь там колись, а ти, Бог противиться ідолам. Адже ж вірячи в те, що це чудотворна ікона, що це намальований сам Христос і стає ідолом через твою віру. Через твою віру. Вийди з-поміж них. Вийди, чим швидше. Що робити? Знову ж, прочитай в Діяннях. Там Петро просто каже. Апостол, до речі, ви кажете, що на ньому побудована ваша церква, то послухайте його. Він каже просто, це ви розіп'яли Ісуса Христа своїми гріхами. І далі ви грішні, і далі ви його розпинаєте. І мається на увазі, ви далі прибиваєте Його, і далі кроваві руки вам подобаються Його. І ви кажете, прости, прости, ми не знали, що робимо. Ти ж сказав, що ми не знаємо. І вже готові поспівати йому славу, слава, слава, алілуя. А Христос прибитий, ваш Христос далі прибитий на хресті. Яка слава Богу! Якщо ви не вірите, що Він воскрес. Ні, ми віримо, ми ж святкуємо. Дні приходять Воскресіння. Справді? Вірите? То чому не вірите, що Він взяв гріхи і вони прибиті на хресті? Чого знімаєте ці гріхи? Христа там нема, там є лише гріхи. Вони, можливо, і уподобилися тому розп'яттю, бо вони були в кожній клітині його тіла. Отак вони і залишилися духовно на хресті. І цей хрест, який висить тобі на грудях, це хрест вбивчий, але і хрест, який несе всі гріхи світу на собі.